Бендера. <laughs> Степан Бендера.
Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, Іван Сірко, Іван Богун.
Сагайдачний, Хмельницький. А так по фамілії не знаю.
Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, е, Байда Вишневецький, Максим Залізняк, Іван Гонта. Багато їх.
Давайте Богдан Хмельницький. е, Потім, хто там ще? А, більш, мабуть, нікого не пам'ятаю.
Ну, Богдан Хмельницький, Дорошенко, Полуботок. Ну, ще та зараз <laughs> швидко так не спомню.
Ну, Максим Залізняк, наприклад. <laughs> Ну, той же самий Богдан Хмельницький, я не знаю, чи він туди. Ну, Богдан Хмельницький, Максим Залізняк.